Всім привіт! Сьогодні я вирішила записати вам відео, як я готую свій найулюбленіший сніданок. Це кіноа боул з зеленню. Тож запрошую вас на свою кухню. В мене ось така кіноа, це мікс чорної, червоної, здається, і білої. І в залежності від того, якого кольору, який тип у вас кіноа, вона по-різному готується, я вам потім розкажу про ці особливості. Звісно, нам також потрібна буде зелень, авокадо, якесь насіння, ну і інші елементи, які не такі, прям, скажімо, важливі, з яких ми будемо готувати соус, і все вам покажу згодом. А ще яйце обов'язково. Кіноа ми завжди обов'язково промиваємо, тому я беру наше кіноа. У мене ось така мірна для мене є чашечка, я туди завжди все насипаю. Ну і насипати я буду десь половину цієї мірної чашечки нашої. Це приблизно, це зовсім не важливо, скільки ви будете сипати, можете орієнтуватись на свій посуд. Ось для чого я це роблю? Для того, щоб потім розуміти, скільки водички мені потрібно буде для приготування цієї каші. Я насипаю сюди і буду промивати звичайною проточною водою. У вас така ж різнокольорова кіноа, ви також додаєте вдвічі, а можна і в два з половиною рази більше води, ніж вашої крупи. Якщо кіноа у вас чорного кольору, то тоді краще додавати в три рази більше водички, бо вона досить така тверденька. І якщо біла кіноа, то один до двох, можна навіть півтори. Наприклад, пів чашечки вашої кіноа і півтори чашечки водички, бо вона досить швидко розварюється, тому її важливо не переварити. У мене мікс, тому додаємо дві. Ось поки я просто додала звичайну воду, і бачите, вона вже потемнішала, бо кіноа потрібно гарненько промивати. І тим часом також промиваємо з вами зелень. Зараз я її візьму. Зелені в мене ось такий стандартний мікс, який я також буду обов'язково промивати спочатку проточною водою, потім обов'язково додам туди соду та оцет яблучний для того, щоб відбулася певна реакція і всі шкідливі елементи, які в цьому знаходились, бактерії, бруд, все це не потрапило в нашу з вами тарілочку. Це дуже важливо, займає всього п'ять хвилин вашого часу, але це ваше здоров'я. Тим часом наше кіноа виявилося не дуже брудною, можливо, через те, що ми купували її в спеціальному екомаркеті, зовсім трошечки є бруд, тому я просто її проливаю, інколи вона може бути зовсім брудною, тому потрібно буде промивати вам декілька разів. Тож, у мене все окей, і я беру ось таке сітечко і просто її ось так промиваю.
Все. Тепер можна її готувати, просто додам двічі більше водички і почну готувати. А поки в нас будуть варитися наші основні інгредієнти, це наша каша та яйце, я пропоную приготувати соус за моїм авторським рецептом, який я розробляла шляхом експериментів. Він додасть нашому салатику, нашій страві більшої пікантності. Я додаю дві чайні ложечки йогурту. У мене був тільки кокосовий, він без смаку, тому він ніяк не зіпсує наш смак соусу, але можете додавати просто звичайний грецький йогурт. Одна ложечка чайна творожного сиру, трошки песто я додам для пікантності, якщо любите, додавайте. Також сіль і сухий чесник. До цього всього я додам оливкову олію і все гарненько перемішаю до однорідної консистенції. І ось такий боул у нас вийшов в результаті. Це дуже смачно.